Здивувала Ангела Меркель, яка в інтерв'ю угорському виданню «Партизан» сказала, що війна Росії проти України пояснюється ковідом, ковідом, епідемією, оскільки не було прямих контактів з Путіним, не було прямих перемовин, відеоконференцій не вистачало, щоб переконати Путіна в тому, щоб він не воював з Україною. Ну, от, власне, ковід в усьому винен. Я, знаєте, я коли це почув, я подумав, що німецька пропутінська бабуся взагалі вже геть берега пустилася. Але тут є дещо спільно з іншими особами, які намагаються якось пояснити чи виправдати війну Росії проти України. Вони шукають якісь причини. Ковід, сама Україна, яка не виконувала всіх наказів з Москви, НАТО з Європейським Союзом. Але звучить все це просто, відверто кажучи, мізерно і навіть підло.